Вітаю всіх! Ну що ж, Запорізький напрямок. Будь ласка, люди, ви поменше новини читайте, а, а за пости з трухи я взагалі буду блокувати. Це не той момент, який треба, не те джерело. Зовсім. Головою думати починаємо, будь ласка. І так, Запорізький напрямок. Тільки робила багато відео для вас. Тільки ж робила. І отже, в новинах вилазить загроза для міста від артилерії. Тепер я хочу подивитись, чи дійсно російські війська просунулися на Запорізькому напрямку до міста Запоріжжя. Чи є просування до міста Запоріжжя якесь у ворога на Запорізькому напрямку? Найближчий час воно є? Є. Не сильно, але є. Є. Дійсно є. Ей, так, воно не страшне все-таки на тему окупації чи щось, але приносить суттєві негаразди. Угу, є така тема. Тепер ворог на дні колоди, до речі, випадає. Тепер просування дійсно є. Не суттєве, але є. Тепер, будь ласка, Запоріжжя. Тут думаємо головою, що ви пишете в коментарях, і аналізуємо. Ця людина з Харкова робить, тобто я. Я знаю, про що я кажу, про яку артилерію я кажу. Є арта маленького радіусу дальності. Оце гімно криє, якщо воно підходить близько. Ну, щоб ви розуміли, оце гімно сильно криє. Далекобійна арта, далекобійна, криє, як звичайні ракети. Наприклад, ви не думали, чому система називається «Град»? Ви знаєте, як він падає, град? Ну, це вам так. Тепер, давайте так, до кінця серпня, беру період, до кінця серпня у Запоріжжі з'являється загроза від артилерії малої дальності. До кінця серпня на Запоріжжя з'являється загроза від артилерії малої дальності. Беру так. Любі мої, так. Колесо фортуни. Це доленосна карта. Кармічна карта.
Я би сказала, що тут ще буде вирішуватись ваша доля. І на дні колоди домовленості, закохані. Тобто, в принципі, ще буде вирішуватись, будуть вони нею бити чи не будуть. З хорошого випадає четвірка мечів. Тобто, я не скажу, що буде далі просування цієї точки. Але загроза від таких обстрілів околиці міста. З тієї сторони, де вони, я так розумію, південна сторона околиць Запоріжжя. Ось випадає вона. Вісімка жезлів. Ось вона випадає, ця арта. Може бути вона на передмістя та околиці міста з тієї сторони, де цей населений пункт був. Я так розумію, південь. Південна частина Запоріжжя. Ось, там. Воно може бути. Це не та далекобійна артилерія, яка долітає завжди. Є категорія арти, яка долітає завжди. Є категорія арти, яка буде долітати, коли треба підійти до певної точки. Щоб крити. А щоб крити артою, оце є та арта малої дальності. Ось про це і мова. Я хочу, ви чути почали нарешті. Є така загроза. Прямо оці карти про це і кажуть. Розумієте? Є. Ось так. І ще тут можуть домовитись цього не робити. Є шанс. Але це загроза є. Далі робити не буду. Стріляти, не стріляти, вони саме вирішують. Але випадають карти саме цього. Тобто, щось може долетіти, як мінімум до передмістя. Ось така картинка, не дуже приємна.